Ми так, на капустах.
На капусту?
Да, ми вчора вночі виїхали, от зараз приїхали.
Ви молодці, ви.
Ну так, як у нас така мандрівка.
Туристичний турист, да?
Да.
Проходьте.
А можна ми пофотографуємо?
Немає питань. Так, проходьте сюди. Тільки я не в формі, то я тут вам не. Значить, пару хвилин, я так напахався там якось картошки. Значить, слухайте, що я вам скажу. Вчора в нас був тут мітинг реквієм, присвячений Дню пам'яті Василя Стуса. Значить, з 3 на 4 вересня 85-го року, в 85-му році, у карці 800 379 38 помер Василь Семенович Стус.
А, не встигли.
З тих пір пройшло 26 років. 26 років не згадували раніше, до 90 року. З 90 року Василя Семеновича Стуса, значить, згадує скрізь у музеях, в кімнатах музейних, в бібліотеках, в клубах, на площі, на мітингах скрізь згадують і проводять урочисті, як кажуть, лінійки в школах, буквально скрізь і в селах. В тому числі у 1986 році. Ви візьміть свічки, поки присідайте, бо ви здорові, знімайте свої речі.
Зараз я.
А якщо ви хочете в деталях, он висить і ось висить, значить. Тут все є коротесенька біографія. Ну, я в декілька словах вам скажу, значить, що з 90-го року тут такі молоді люди, як ви, студенти Вінниччини і всієї України, Почали проводити мітинги з метою відновлення і встановлення пам'яті про Стуса. Почали з'їжджатися на батьківщину, де він народився. А Василь Семенович Стус народився ось тут. За 400 метрів нижче, там є садиба, криниця, Стусова криниця, тут у нас є маячки до Стусова криниця. Та криниця збереглась і садиба збереглась, там він народився в 38-му році. В 40-му році батьки виїжджають, батьки були такі, ну, середнього статку, незаможні, поряд з тим, значить, куркулям їх назвати не можна, але поряд з тим мали там пару коней, ну, це така справа на той час. І їм, як кажуть, запропонували. Оце мене фотографують, а я не при формі.
Та нічого страшного.
Ну, нічого страшного.
От. І до них прийшли вечором і почали, кажуть, слухайте, а то віддай те в колгосп, віддай те в колгосп, віддай те в колгосп. Він побачив, погана справа, справа пахне, як кажуть, керосином, і він зібрався, а вони ж йому казали, ти до нас, це ти сам прийдеш, чи тебе твоїми кіньми відвести.
М.
От. Ну і побачив, що йде до репресій. От. І виїхав в 40-му році в Донбас. Там же зразу він влаштувався на хімічному заводі і почав працювати. Батько Семен, мати Ілина. Значить, ось вони, я вам покажу. Значить, є багато у нас фотографій. Значить, оце батько, це мати, а це Стус. А це дід. А це Валентина, не Валентина, вибачаюсь, Марія Стус, це його рідна сестра. А це Василь Стус. До речі, вона вчитель математики, в Донецьку вона ще і проживає по сьогоднішній день.
Ну, ще жива, так?
Там є Донецький краєзнавчий музей імені Василя Стуса. Так от, у 96-му році до нас приїжджає, ви можете все це зафотографувати собі, приїжджає із області генерал-лейтенант Тяжлов Віктор Степанович, начальник УВД області. І говорить, що ми в області, значить, каже, ну і так каже, міліція посадила Стуса. І ми вирішили його реабілітувати. І в області вони вперше побудували таку кімнатку музей. От. І зібрали там безліч цих експонатів і зробили таку кімнату. Він приїжджає до вас, каже, слухай, то ми в себе зробили, а ви в себе, де він народився, не можете. Ну, то ми ж, кажемо, знаєш, ми ще боїмось, бо тут недавно райком партії був в 90-му році, сюди, туди. Наші, кажуть, переслідують. Да.
Він говорить, я вам поставлю тут пам'ятник, обеліск такий. Ну, ми облюбували місце, вибрали місце, а він тут під Вінницею така Стрижівка, тюрма.
Знаю.
Там понині, може, ще сидить рецидивіст такий за убійство сидів. Ну, видно, сам талановитий скульптор чи художник, чи що. Ну, він дав йому там завдання, та й викарбував силует Стуса. Така велика брила, там десь є пам'ятник, така брила велика, і у брилі, так як Карбишев то був закатований, так і Стус. І він каже, ми, коротше, через 2 неділі привозять цей пам'ятник. Ми тут зробили постамент, це на світі, відкривають пам'ятник тут, ставлять Стусу. У цей час ставлять на школі меморіальну доску, що тут написано 6, 4, насправді 6 січня 38 року народився Василь Семенович Стус. Там є меморіальна дошка. Да. А згодом через 2 роки, значить, ми піднімаємо питання. Я тут все життя проробив директором. В минулому році я віддав директорство, значить, залишився тільки на музеї і взяв ще пару годин там у школі.
Угу.
Підняли питання, значить, і в школі присвоїли звання імені Стуса. А при допомозі цього тяжлого ми зробили цю кімнатку музею. Він нам віддав свої експонати, які в нього залишилися. От. І приїхали до нас працівники обласного краєзнавчого музею, допомогли тут розміститися, все. Ми так помощника зробили. З тих пір функціонує ця кімната музей Василя Стуса. Пізніше, 2 роки тому, ось ви бачите всі під склом картини. Є у вас в Києві такий Микола Хриєнко, який заслужений журналіст України, який їздив по всіх слідах Стуса, з'їздив весь Урал, Сибір, Урал. І він створив фільм перший, другий і третій «Магадан, пам'ять і траса» під назвою «Українці на Колимі». Крім того, він подарив у школі усіх 24 картини.
Угу.
Це все те, що описує творчий і життєвий шлях Василя Стуса. От. Ну, один приклад – це Кучно, це те місце, де перебував село Кучно, де перебував на заслоні Василь Семенович Стус. Значить, Що я можу сказати? Є в мене фільм «Українці на Колимі». Є в мене живий голос Стуса, але ціле літо були всі на канікулах. Учора тільки почали, і ми не встигли. Значить, ці диски десь вони, я сьогодні їх, як кажуть, не можу відшукати. Єдине вам можу про згадку, що ви були на Вінниччині, були в Рахнівці, <laughs> на батьківщині Стуса, дати ось такий дуплет. А ви там, майже там коротесенька його вся біографія цього нашого земляка. На честь його імені, отут рядом ось ми 2 роки тому, значить, висадили парк. Значить, з часом буде парк, з часом тут буде музей, з часом буде все. Коротше, пам'ять про Стуса буде зберігатися, буде існуватися, будуть приїжджати, не ви приїжджаєте з Києва, багато приїжджають з Києва. У нас була, часто приїжджають, у нас була Коцюбинська, у нас, значить, був хто?
А часто, да, до вас приїжджають?
Микола Хриєнко, Євген Сверстюк, Анатолій Матвієнко, і народні депутати, і всі ті, хто з ним спілкувався, от, Ірина Калинець, і хто сидів за ґратами із Стусом, багато. Ну, я вам скажу відверто, що оце останній рік, ну, у нас багато делегацій зі Львова, із Києва, з Донецька, з Одеси. Але я відчув так, тому що я, як кажуть, починав і сьогодні, значить, доходжу до вершини цього створення меморіалу, садиби і так далі, і так далі. Я відчув, що зміною влади, значить, змінюється відношення до ось цього всього.
Ну так.
От чого, не знаю як. Ну, через півтора року, через 2 роки, будемо говорити, буде 75 років від дня народження. А ми щорічно в січні місяці проводимо тут теж мітинг реквієм. Наші святкові концерти присвячені Дню Василя, Дню народження. Сьогодні третє, якраз третє на завтра, це він перестало битися серце, він помер. А січень – це день народження.
День народження.
Відзначаємо. Ну, я говорю, що я, якби ви мені хоч чуть-чуть раніше сказали, я підготував би вам би документально це все доказував, переконував, є фотографії, буквально матеріали, і відеознімки, знімки, все, буквально все-все. От. Але не готові до цього. Сьогодні ми, як кажуть, в такій тісній кімнаті це живемо, все показуємо. Обіцяли нам все тут. Ну, затихли вони, а ми мовчимо, тому що Як далі буде, побачимо. Ну, поки що ми раді тим, що він наш земляк, тим, що він примушує з'їжджатися людей, прихильників творчості, поезії і взагалі особистості, як Василя Стуса. Що він 47 років, майже стільки, як і Шевченко. Його ідеї, погляди всі і талант, здібності прирівняні до Шевченка. От йому ось там указом, дивіться, тут присвоєно звання Героя України, це Ющенко присвоїв. Він лауреат Нобелівської Шевченківської премії. Йому Генріх Гель, по-моєму, значить, перший підняв питання про те, щоб йому присвоїти Нобелівську премію, але Нобелівську премію не присвоїли тільки через те, що він помер, а посмертно нікому не присвоюється Нобелівська премія.
Є таке.
От він заслуговує всіх, значить, коли його похоронили в Кучно, там он стовпчик є під номером 9, он стовпчик там, от, на могилі стояв. Згодом, значить, його син там Литвин, от, Дмитро Стус і Литвин, багато інших друзів поїхали, перевезли, значить, його тіло і в Київ на Байковий цвинтар відбулось перепоховання. От. Часто приїжджає до нас син Дмитро Стус. Дмитро Стус кандидат філологічних наук, зараз захищається, по-моєму, докторську на працях батька. От, працює він в інституті літературознавства, тут біля Верховної Ради, там десь от, є там такий інститут.
Я знаю так.
Приїздить він, ну, рік, раз, буває два рази на рік. Він об'їжджає так Вінниця, Гайсин, Рахнівка. От. Була дружина Валентина Попелюх, його тут декілька разів у нас. Зараз у нас за станом здоров'я, ну, час бере своє, вік нарідше буває, але і буває. Звідсіля, значить, історія Рахнівки, значить, тут показано на цих стендах, де він навчався, закінчив, значить, Донецький політехнічний інститут. От, інститут, потім працював, значить, майже 4 місяці учителем Кіровоградської, Вижницька середня школа, майже 4 місяці. Потім пішов в армію, з армії, значить, що прийшов, і тут почав організувати літературні гуртки. Потім, значить, слідили за ним сюди-туди, перебрався в Київ, поступив в аспірантуру, навчався в інституті, не інституті, а в Шевченка. От, там, значить, коли В свій час переглядали фільм Параджанова «Тіні забутих предків». Теж знаєте добре.
Знаємо, так.
От, і там Дзюба, значить, колись там підняв питання, значить, а Стус піднімається і каже, хто проти тиранії, встаньте. І тут загуділи, зашуміли сирени, значить, думали, що зараз закриють двері, почнеться арешт всіх. Але цього не відбулось, ну, поряд з тим, через тиждень його відрахували з аспірантури, наказ ректора відрахувати за те, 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 знайшли, каже, той час, знайшли статтю, підшили, да.
Придрались.
І він тоді працював і кочегаром. І де він тільки не працював, як каже як Ленін, із ссылки в ссылку, і тюрма, і дійшло до того, що, значить, він в Кучино, Пермської області перебував. А потім він ні з чим не погоджувався, значить, йому важко хворів, 2/3 частини шлунка йому видалили. От. І очевидці кажуть, в тому числі, значить, Євген Сверстюк, який був поруч в одній кімнаті з цим карцером, говорить, що він не своєю смертю помер. Но поряд з тим він залишився патріотом своєї держави, от, вірним ідеям, за які він боровся. Ну, сьогодні, значить, якщо ви студенти, що ви вже, мабуть, не студенти,
Ну, вже ні.
Ми вже ні, вже закінчили, да.
вже ні. От, то вивчають у вищих навчальних закладах, в
Навчання.
Так.
середніх школах теж в програмі включено, значить, розділ вивчення творчості Стуса. З часом буде. Ну, я не боюся, молоді можете боятися, я не боюся, влада сьогодні одна, завтра інша. Ну, влада одна, тільки погляди влади різні. <coughs> Все-таки не зітруть у пам'яті Стуса. Може, десь чуть-чуть призабудуть, але відновлять, не всі відновлять другі. Но такі люди, як Стус, будуть довго фігурувати, прогресувати, як кажуть, в наших серцях, в наших поглядах, в наших ідеях. Тому що хто, як не він, боровся за цю демократію, яку ми сьогодні таки чуємо,
Чуємо, не маємо.
читаємо. От. А був би сьогодні Стус, я на хвилиночку уявляю, він би з Чорноволом там розірвав би Верховну Раду.
Не б розірвали, вони не дали. Там він по натурі був такий, що не змовчував. Він казав, якби було краще жити, я віршів не писав би.
Не терпів би.
Я працював би біля землі. Але життя примусило все пройти, всі. Як кажуть, згоди, невзгоди. Ну, ми задоволені тим, що він наш земляк, що до нас приїжджають дуже багато людей, цікавляться цим.